Добрий ранок, банда. Приїхав до Альони хомяка покормить. <laughs> В смысле, Крістіна. Альона, дивлюся, у тебе тут на парковці стільки місця стало багато, а потім вже вспомнив, що це все-таки приходить якийсь час, коли забирають ті, знаєте, заброшені машини, які стоять тут годами, от, в яких там уже нова жизнь зародилась. Осталося воно тільки під забором та аудюха. Ну, вона, по суті, мабуть, нікому не мішає із-за того. Або може просто ще до неї очередь не дійшла. А тут стояли воно, я зараз якраз на тому місці стою. Там аж. Ах, сьогодні щось дає нога, люляй. Ну, бачите, аж мохом поросла парковка та. Не знаю, скільки воно тут років стояло. Ну, я тут уже майже два, то він тут уже стояв ще відтоді не це. Ось така погодка. Можна було б десь і на море поїхати. Але ж, як обично, кучу ділов, забрав аналізи свої тільки що. Зараз покормимо хомячка. Ну, Альона, прайд накормлений. А чого це ти не сказала, що тут буде дві пари кросовок стояти? Старшенький же ж теж голодний, він же ж ухлявший, як то кажуть. Йому ж треба сил набиратись після дівчат. В общем, хорошо, що я парень запасливий. Получилося всім по дві сосиски і потім і макарони, то, що вони люблять. Вибирає, вибирає собі качалку. Ну покажи, як ти вибирає. <laughs> Могла б ще тут довшу взяти, ну як хочеш. Ах. Юля ще й таке, оказується, вміє робити. А що це ми ще таким не вкриваємося, я не пойму. Але ні, буде точно. Сколько вы, говорит, тратите денег на... Як там? Сколько вы тратите денег на творчество? А вона каже, отвечає, я не трачу совсем денег на еду. <laughs> О, дивіться, рай для сусідів. Боже, оце б ви тут би могли б накрасти собі. Прям які хочеш рисуночки є для ваших унітазів крадених. Божественно. Дивіться, які горобці відкормлені. Оце я такі штучки-дрючки люблю. Десь в саду, знаєте, коли вони там під деревами стоять ці маньяки, велками. Йо-моє. Це ж сирник.
Красиво.
Це як буксирник, тільки без бук.
Ага.
Я вже той мультик знаю наизусть. Ех. Прийшли в автосалон машину вибирати. Та я дивлюся на ці фіати, а Юля стоїть рядом з цими апгардами. І вона їх називає вунь-вунь. <laughs> Вони ж як газують, то вогнем стріляють. Ну таке тут є. Ні, ну ми не дивимося фіати, ми просто біля них стали зараз. Ось ці вунь-вунь, да? <laughs> Як таке.
Білий.
Чорна і червона.
А ну туди зараз підемо щось подивимось. Мама, ми тобі вибрали аудюха ось. А5. Мені нравится, просто собі не буду брати, а ти собі візьми, я покатаюсь, потім віддам. От. А я собі все-таки, наверное, візьму або Ауді велику джипа, або все-таки я найду собі Мерседес. Ось смішні автомобільки. Що це? 18,5 тисяч. Та горів би ти, щось коляска велосипедна. Я це взагалі на що тут поставили? Не здівайтесь над людьми. А, це ти мені нагадала, що мені вчора там вибісила мадмуазель та, що которая там ходите на бесплатный пляж. Ти вообще, овца, изначально дивилася смысл того відео? Ми туди поїхали спеціально, Юлі, за камушками. І по тим камням ми лазили для того, щоб зняти хоч якийсь контент, а то вона когда-то була в Італії. От. Ось все нормально.
67-му.
Да, от радуйся, що ти колись тут була і більше тут не будеш. Ой, слава Богу, що в мене такі пишуть дуже рідко. Ти що, вона мене вчора вибісила? Ой, как это так надо экономить, щоб їздити? Та ти що, вообще кончена, чи чим ти слухала? Ми тобі сказали, що 2 часа не буде дощу тільки на тому пляжі, де лежать Юліні камушки, де ми хочемо поїсти сала. Ми туди спеціально для того поїхали. Ой, є же ж ці. Хай Бог милує. А то вона взагалі відео дивилася і не слухала, і просто було, ну, важно написати, що вона колись була в Італії на платному шезлонгі, да? Я думаю, що да.
Я ж кажу, в далекому 67-му.
Уже цей, ну як він новий, не новий від палаток, але цей самий дешевший, поняли, оце на криші, що вона у тебе кріпиться. Ну, я не знаю, як на мене і на наш <laughs> менталітет, це якось дуже незручно і небезопасно. Тим більше, що вона просто на криші розклалася та й все. А потім як ночі встав в туалет, як куякнувся оттуда. От, або пішов не туди провітрювати. Ну, в общем, є зараз дуже хороші під будь-який автомобіль, коли відкривається багажник, і вона з багажника відкривається під любу модель. А там, соответственно, ви ж розумієте, жарко, завів машину, включив кондиціонер, воно тобі йде в палатку. Холодно, включив печку, воно йде тобі в палатку. Плюс в багажнику, у кого нормальні автомобілі, є розетки, де можна оборудувати світ, чайник, ну, все, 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 все. Це таке, я не знаю. Це, може, якщо десь ти їдеш на якийсь зміїний остров, хоча що для неї хіба є проблема вилізти по машині наверх туди до тебе в палатку? По-моєму, ні. Разниці нема, чи вона на землі, чи в воздусі. Короче, не знаю, кому таке подобається, пишіть. Може, я якихось плюсов не бачу в цій палатці, ну є сплошні мінуси тільки, якщо чесно. Я і не думаю, що в ній прям зручно там. А хоча то вже залежить від того, скільки ти вдома візьмеш з собою ватних одеял. То самий лучший матрас в світі.
Отвечаю на заданий вопрос. Дякую, ви нам заодно робите контент, бо інколи немає що знімати. Стосовно соціальних виплат, ось в кого там їдуть в Італію з дітьми, невістка там і все остальне. Дивіться, тут ситуація як? Вона дуже, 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 як то кажуть, ні, виплати є. Обязательні виплати це які? 75 євро
Так, 75 євро на кожного члена родини.
На кожного члена родини. Потім Юлі видавали на 300 євро боніки.
На які можна купувати продукти, але лише продукти.
Продукти. Продукти, лише продукти. Не можна купляти хімію, побутову хімію, правильно?
Алкоголь, так, цигарки.
Алкоголь, сигарети. Ну, сигарети ви і так не купите на них. От. Тобто чисто на продукти. Потім їх возили два рази на місяць чи раз в 2 місяці. Я вже не пам'ятаю, як вас возили за продуктами, чи то й за хімією.
Один раз на 2 місяці нам купували хімію. Але ж, знову ж таки, це залежить від комуни, в якої ти живеш. Тобто є комуни, де не купують, є такі, що не дають кошти на продукти, а просто от купують продукти.
От як у нас Альона зараз з хлопцями живе, їм просто привозять продукти. Тобто вони не бігають, самі не скупляються.
Так.
Тут уже якби, чи то хорошо, чи то погано, ну до всього ж можна звикнути. Якщо ти написав список там продуктів, яких тобі привезти, то може воно і краще. Але може і краще так, як ось було у Юлі. Вона собі отримала, кожних 10 днів вона получала 100, 100 боніків на двох з дитиною.
100 боніків, так, на двох.
І вона йшла в магазин, і там, як то кажуть, чому душа угодно, вони оце купляли. Житло, ну як, якщо їдуть до родичів, і родичі ще, скажімо, не до кінця обжиті там, і я б на перше время, допустим, як на мене, то все-таки отак от би пожили б, якось о Юля. По-перше, що там, де вони жили, хазяйка того дома, чи як там правильно її назвати, то при церкві, вона оплачувала Саші малювання.
Малювання. Курси малювання, так.
Курси малювання, білети, все, все, все. Це чисто хазяйка від свого, як то кажуть,
Так.
ну, со своїх цих. По-друге, що були курси італійської мови, да, ото А обов'язково, да.
Це обов'язково.
Курси А1. Це коли ти наче ходив, щось вчив, а один хрен нічого не розумієш. <laughs> Шутка вже заїжджена по усіх странах, але да. Ну, тим не менш, воно ти хоч вчиш там кольори животних, я не знаю, якісь общі фрази там, і ото, що вони там вчать, ото ла, ля, ме, бе, ме, лі, лу. Я сам до сих пор то не розумію, можна обійтися без нього. Ми просто говоримо, як ото, я ж кажу, в своє время у нас тут балакали армяни, ото, коли клали асфальт. Ей, слушай, ти куди пошел? Вот.
Да. Так, а що ще? А що, які у вас там ще були привілегії? Ну, по-перше, що да, школа, все остальне, це все платить комуна.
Це все платила комуна, так.
Повністю. Тобто зараз ми коли перейшли на свої хліба, я вам скажу, що, ну, тут тяжче, але у нас є на то, як то кажуть, свої причини. Ну ладно, зараз не про нас. То я перше время, да, все одно якихось би хоча б з півгода посидів би цей. Потім, що стосується, є же ж усе ще, як ми записалися у ті церкви, знаєте, де дають безкоштовну їжу там два рази на місяць. Є куди привозять одяг. Юлю, допустим, вивозили раз в півроку їм.
Нам купували одяг, так, обов'язково зимовий одяг, обов'язково літню одежу, обов'язково купувалося білизна, якщо щось потрібно там чи чогось немає. Білизна купувалася там, літні одіяла, зимові одіяла, це все купувалося в обов'язковому порядку.
Да. Чайники, шмейники, ну згорів чайник, то есть тобі привозять новий чайник, все. Тобто ти не думаєш, ага, якщо згорів чайник, то в следующі там гроші, які получу. На руки, да, ви получаєте суму невелику. У мене було не так. Я получив 3 місяці по 300 євро, але я ніде не жив, ніхто мене не кормив і не той. І на тому все і закінчилось. Більше б мені і не платили. Вот. А от через комуну, да, ви дивіться, курси, по-перше, плюси, житло, до якого ще ж теж треба звикнути, понімаєте, виключати світ, газ, воду, то до того все треба, після нашого треба позвикати, трошки повиключати. Воно, ну як, в допустимих цифрах, але знаєте, як кажуть, ну, коли ти платив всю жизнь, скажімо, там 2000 гривень за все, за всі комуналку, а потім, ну, а вообще лучше просто не переводити в гривні, знаєте, щоб серце, ну, було на місці, бо є такі вещи, які в гривні переводити нельзя. Та з часом ти і забуваєш вже про те, що, бо я що не купити там кілограм лимонів, о, 2 євро, там, оце 80 гривень. Та ну які 80 гривень? Причому тут 80 гривень до 2 євро? Да, ти вважаєш вже, що ти заробляєш 12 євро в час, от, і чи ти можеш собі дозволити кілограм лимонів. Отак от треба считати. Чи там 10 євро. Ну, в общем, як на мою думку, ну, 75 на чоловіка, це то, що ви получаєте наліком і тратите на ваші любі ці капризи, що ви там хочете. Все інше, я ж кажу, де, в кого, як. Ось, допустим, в Альони даже, дивлячись на те, що Кирил і Глеб, якщо Глеб, школа одна й та сама, комуна одна й та сама, якщо Глеб їде десь на якісь, як, екскурсії, ще кудись, ми шукаємо гроші, платимо типа самі.
екскурсії,
Ну, або Альона там платить, або ми там. То, вот. Кирил їздив, добрий ранок.
Добрий ранок.
Кирил їздив, то ми цей. Там ніхто ніколи нічого не платив. Тобто там вчителька порішала всі питання, що за Кирила ніхто нічого не платить, тобто школа покривала всі розходи, брала на себе. Тобто, Рішать, конечно, вам. Ну, я вам скажу, що до родичів їхати хорошо, але <laughs> краще жити окремо.
Ну, і з чужими людьми теж якби жити не мед, а це Хто який попадеться.
Не мед. Да, кстати, по поводу житла. Хто як попаде. У Юлі обов'язковим правилом було, ну, воно по суті, типу, везде є, що ви повинні обов'язково ночувати там, де вас поселять.
Але знову ж таки, ніхто цього не перевіряє, і якщо там, скажімо так, сусідці чи ще, ну, тобто немає такого, що один на одного.
Да. Да, ось останнім часом вони як жили дві сім'ї, Юля приїжджала на вихідні з Сашою сюди, і ті там видихнуть могли.
Так.
От.
Вони також їздили.
І вони їздили, цей, от, у Лери взагалі була ситуація набагато проще.
Так що,
У них там, ну, дуже багато комнат, у них велика була та дача, чи як її там назвати правильно, вілла. От, і вони там і, в общем, як і до себе приводили, і самі кудись там в гості ходили. Тобто там всі друг друга ніхто ніколи не здавав, тому що, ну, невигідно було. Ну, от. Ну, а комуна, типа, не розрішає більше трьох діб, якщо відсутні, то можуть виселити, якщо, щоб потім не було питань. Так що я думаю, що везде все рішається, везде все можна договоритися. Ну, як на мою думку, я ж кажу, я б спочатку побув би там, а потім уже коли почав би орієнтуватись в місцевості, понімати язик, вже мати якийсь там стратегічний запас.
Вони вже документи всі роблять.
Да, і вони ж саме головне, о, ось все, самый главный ответ на всі вопроси. Вони ж роблять прописки, документи, шмокументи.
Так, вони всі документи роблять.
Все, оце вони цим займаються. Тому що якщо ти робиш це все сам, проще застрелитись. Я вам чесно кажу. Це ж я сьогодні опять їду ось за цей пермесу. Я вже на 100% повинен бути впевнений, що я його заберу, але я ще то не впевнений. От, це дуже тяжко. А так, ну, тобі баба з возу, кобила в курсі діла. Я ж кажу, там басейни, шмасейни, дітям всякі оці, ну, це класно. Тобто, то, що ти тут сам не потягнеш на первих, ну, ні, конечно.
Хто чим захоплюється. От у нас сусід, наприклад, він ходив на гітару, йому також це оплачувалось.
На гітару, да.
Хтось там на скрипку, на оці синтезатори, це все оплачує комуна, і дитина ходить, займається.
Да, всі інтереси дитини розглядаються зразу.
Так.
Саша захотів навчитися плавати, його віддали в басейн.
І малювати.
І малювати. Ну, це вже хазяйка лично від себе.
Так.
Потім що там ще, якщо дитина хоче танцювати чи ще щось, оце все, ну, якби, той.
Так.
Плюс курси якихось психологів, ну, то воно вам не треба, я думаю, не вам, не нам, воно нікому не треба, але все одно, типа, ну, якщо.
Ну, це для того, щоб там узнати, які інтереси можуть ще бути, і так далі, що більше подобається. І вони це намагаються реалізувати і дати, ну, от дітям так, дітям по максимуму, тобто, щоб, як то кажеться, щоб менше хвилювання і так далі, і так далі.
А от батькам вино не видають і суші. <laughs> Приходиться купляти на свої. Ну, таке.
Ти.
Ну, наші інтереси тут уже не інтереси, я вам так скажу.
Ой, ладно, гарного дня, сподіваюсь, ми відповіли на ваше запитання. Дякуємо за питаннячко. Будемо відповідати.